Значить, я запрошую тоді до слова пані Філіпович. Я вас можу залишити, <laughs> але вже ви вийшли. Кандидат історичних наук, доцент, професор кафедри всесвітньої історії, докторант Волинського національного університету імені Лесі Українки, Луцьк. Управління історичної спадщини, виклики сьогодення. Будь ласка.
Дуже приємно в такому товаристві. Скажу відверто, я так дещо чужорідний елемент в вашому товаристві, тому що я тільки вникаю в цю тематику. Звичайно, я, як будь-який громадян, як мешканець планети, громадян України, громадянка України, користувалася історичною спадщиною. Як історик, академічний історик теж якби мала дотичність, але не є практиком. Що спонукало мене до звернення своєї уваги до управління історичною спадщиною. Одного разу я, як кажуть, проснулася і зрозуміла, що нашу історію потрібно монетизувати. Маючи за плечима двадцять країн, так склалося життя, звернула увагу на те, що коли ти приїжджаєш в будь-яку країну, вони перш за все виставляють здобутки, спадщину, яка в них лишилася, навіть в деяких країнах мізерна, але тим не менш вони її культивують, вміють напрацьовувати якісь економічні зиски. І це все мене спонукало до того, що в Волинському університеті минулого року ми започаткували нову освітню програму «Публічна історія». Так, у нас є, вже давно існує така освітня програма, як пам'яткознавство, музеєзнавство. Світлана Віталіївна Гаврилюк, вам, хто її знає, передає вітання. Вона в нас була проректором, тепер завідувач кафедри цієї. І ми впровадили нову освітню програму «Публічна історія». Якраз це є і нова такий тренд в історичних науках, тому що це якраз поєднання не тільки збереження, вивчення, дослідження пам'ятків історичних, культурних, археологічних, архітектурних, але і якби вміння користуватися цими пам'ятками і доносити до публічного простору. І, зокрема, особисто в мене ми ввели в навчальний план цю дисципліну управління історичною спадщиною і виникли, і виник колапс. Який? У нас не з'явил, немає фахівців, які читати це управління історичною спадщиною. Це одне. Друге, буквально в квітні ми стикнулися з тим, що дидактичний матеріал, тобто напрацювання, те, що можна студентам, підручники, посібники, монографії, дуже, на жаль, мізерна об'єм. Навіть більше того, ми, співпрацюючи з видавництвом «Гельветика», такий видавничий дім, ми започаткували, оголосили конкурс на видання монографії управління історичною спадщиною. Надійшло тільки три статті. Безоплатно. Монографія, якби, ну, на жаль, надійшло лише три статті з цієї тематики, тому я вже пані Анастасії скидала, що видавництво продовжує набір до кінця серпня, тому якщо колеги хтось захоче долучитись, будемо щиро раді, тому що це насправді дуже є затребуваною річчю саме для того, щоб ми підготовили фахівців і дали відповідну освіту нашим студентам і здобувачам освіти. І до кінця серпня це безоплатно. Чекаємо матеріали на цієї, на видання цієї монографії. Так само з тим же самим видавничим домом ми <clears throat> сьогодні працюємо над тим, щоб видати, сформувати фаховий журнал з трьох спеціальностей. Правда, Міністерство освіти черговий раз нам <laughs> робить сюрприз, ну, але наразі маємо таку ситуацію, як фаховий журнал до джерел зі спеціальності музеєзнавство, пам'яткознавство. Це перша спеціальність, нуль двадцять сім, нуль двадцять вісім, менеджмент соціокультурної діяльності, і третя спеціальність – це, звичайно, історичні науки. Тому теж про, ну, якби шукаємо, хто б міг би війти в редакційну колегію, і е, чекаємо якби на ваші публікації, тому що в нас ці, для того, щоб він став фаховим журналом, потрібно е, здійснити два е, попередніх випуски, і на підставі цих попередніх випусків ми будемо подаватись на фаховий журнал. Тому, якщо є бажання опублікуватись на безоплатній основі, теж запрошуємо <clears throat> до співпраці. Наступне в нас щодо управління історичною спадщиною, в нас так, з початком двадцять третього року відновило діяльність в Луцьку консульство Польщі в Луцьку. І Досить цікава їхня позиція була в тому плані, що вони акцентували свою діяльність на таке відновлення чи встановлення маркерів польської культури, ідентичності, історії, ну, зокрема, на Волині, Велика Волинь, тобто мається на увазі не лише нинішня Волинська область, а Рівненська область, частина Тернопільщини. І, зокрема, в нас відновлюється вже другий рік поспіль, іде активна робота над Олицьким замком і шляхами Радзивіллів. І от якраз за допомогою чи завдяки консульству Республіки Польща у нас шостого-сьомого червня проводилась такий форум, який називається, що <clears throat> зараз скажу, як вони, шляхи відновлення та взаємодії, шляхи відновлення взаємодії та співпраці між громадянами та пам'яткознавцями та охоронцями з збереження історичної і культурної спадщини із залученням туристичних представників туристичної інфраструктури. Що це мається на увазі? Тобто постає питання так само і в Олиці, в Млинові, в ряді інших менших містечках, де залучаються не лише історики, фахівці, але і всі, хто має так чи інакше відношення до культурної спадщини. Тобто це, перш за все, представники туристичної інфраструктури, розробляються карти туристичних таких мандрівок, екскурсій, бізнес, економія вносить свою складову, тобто туди в ці карти вносяться не тільки пам'ятки, там музеї чи історичні пам'ятки, але й вносяться готелі, які можуть пропонуватися для того, щоб зупинитись, якісь культурні речі типу фестивалі, ремесла, які можуть автентичні запропонувати, там пекарні, вироби з глини, з дерева і так далі, тобто місцеві. І це напрацьовується така ціла карта з рекомендаціями щодо залучення максимальної кількості осіб до навколо якоїсь культурної історичної спадщини. І такі речі, я знаю, вже запроваджуються на, на Тернопіллі. Зокрема, в дві тисячі вісімнадцятому році в Збаражі був перший такий форум проведений якраз з залученням економічних структур, і там теж польська сторона дуже активно взагалі до Збаразького відновлення Збаразького замку дуже долучалася. І е, теж вчора мала честь виступати в Марії Кюрі Склодовської в університеті. І цікавий був досвід, поділюсь, вони поділились, вам передаю, як вони співпрацюють з міською радою. Вони кожен рік складають міській раді такий звіт, скільки туристів по трьох китах в основному, зокрема, кількість коштів від відвідування, а саме через кількість е, туристів. Друге, кількість підприємств, які задіяні в обслуговуванні туристів, кількість робочих місць, які забезпечують наявність архітектурної, археологічної чи історичної спадщини. І таким чином вони дають міській владі цю інформацію і ставлять питання про те, що ще їм потрібно для того, щоб покращити, ну, звичайно, з врахуванням можливості міської ради, міської влади, тому що, ну, міська влада теж не зовсім може всі забаганки задовільнити. Тобто, і так чи інакше вони якісь моменти перекривають саме нагальні через, через отакі речі. Спочатку, каже, було важко пробитися, але, в принципі, лобіюючи і залучаючи велику кількість громадськості, крім того, залучають і місцевих жителів, зокрема, в, в, у вигляді проживання, наприклад, в, як місцеві жителі можуть отримувати зиск від того, що вони проживають там, чи в помешканні, чи мають історичного, історичному, чи є дотичні до історичного, історико-туристичного бізнесу. І таким чином формують думку, як кажуть, серед громадян пересічних і серед економічної структури, і, відповідно, йде певне лобіювання на міську раду. Так що, як кажуть, досвід цікавий і, ну, для нас теж, для Луцька це є актуальним, тому що в нас є свій культурно, культурно-історичний заповідник Старий Луцьк, і ми теж маємо певні такі, скажімо, нюанси з співпраці чи навпаки протистояння з міською владою, але тим не менше намагаємося якось співіснувати і ну, бути вигідними для обох сторін. Що цікаво ще з польської сторони, для мене прозвучала така фраза, що за час війни, коли біженці Вони зробили соціологічне дослідження, що для біженців, для українських біженців дуже стало актуальним такою віддушиною, психологічною розрядкою відвідування музеїв і виставок і культурної спадщини. Польські колеги кажуть, що вони такого напливу туристів, як двадцять другий двадцять третій рік, коли йшла найбільша хвиля українських біженців, вони не мали до того ніколи. І вони так в якийсь момент задумались і провели теж ну, опитування, дослідження, і переважна більшість все-таки були це біженці з України. Не ці організовані екскурсії, а, а саме одноособові відвідування, тобто музеї стали таким психо, простором психологічної розрядки. І вони теж зараз працюють над цим питанням, як оцей елемент, цю складову включити в е, таку, скажімо, структуру, ну, в е, музейну е, діяльність, пам'яткознавчу діяльність, враховуючи от е, такі е, сьогоденні реалії. Тобто, е, е, я не буду, в мене там стаття написана на сімнадцять-дев'ятнадцять сторінок, але е, скажу так, що пані Олена Жукова е, вже в нас перекликається десь доповідь, і вона е, показала, що як реалізовується е, оце співпраця влади і е, музеїв, історичне надбання і фахівців позитивні такі, скажімо, в багатих <laughs> державах, так, як Швеція і європейські, але, на жаль, ми, хто вчився за Радянського Союзу, пам'ятає, що було таке поняття, як треті країни, так, країни третього світу, і, на жаль, ми по фінансових і інших реаліях зараз стали відноситись саме до цих країн третього світу, але і вивчаючи досвід, я теж скажу, що і країни третього світу якраз досить часто наповнюють свої бюджети міські саме за рахунок наявності історичних е, якихось об'єктів, археологічних, архітектурних і так далі. Тому е, ну, тут, мабуть, потрібно перейти від питання прохання зберегти до <laughs> питання того, що ви маєте дякувати, що у вас є такі пам'ятки, і просто ми вам можемо дозволити використовувати ці пам'ятки. Ну, розумно, з, як кажуть, здобувати якісь зиски. Тому ще раз щиро дякую, що ви проводите такі заходи, і насправді мені було дуже цікаво, і бажаю вам подальшої плідної роботи. Дякую.